Не п'ють, не палять та нічого поганого не роблять. Навпаки, всі свої сили вони направляють у творчість, аби своїм талантом приносити людям радість. Актори, яким нема де грати, вимушені просити про допомогу. З самого початку театр «Муравейник» не мав свого місця. Грали вистави у приміщенні горбиту. Умов для праці майже не було, адже приміщення практично не отоплювалося. І туди акторів пускали лише за тиждень до самої прем'єри вистави. Та проте тепер вони не мають і цього. Театр «Муравейник» майже шість років на вулиці. Зараз тимчасово вимушені проситися до центру позашкільної роботи. Актори репетирують у коридорі, та проте це не завжди зручно, адже вони всім заважають, до того ж у Це Пе Ер багато своїх кружків. Та не дивлячись на усі складнощі свого існування, театр «Муравейник» на чолі зі своїм режисером Олесею Кальтієвською поставили сім неперевершених спектаклів та багатько концертних програм. Актори – справжні ентузіасти, але навіть цього в них не вистачає ані сил, ані нервів.
Театр. Чи любите ви театр так, як любимо його ми? Тобто всіма силами душі вашої, з усім ентузіазмом, зі всією несамовитістю, до якої лише здібна палка молодість, жадібна і пристрасна до вражень витонченого. Або краще сказати, чи можете ви не любити театр більше всього на світі, окрім блага і істини?
Новорічними святами, люба Україна! Миру, добра та благодостатку!
Вже сьомий рік ми граємо наші улюблені вистави.
Вони про війну, про кохання, про добро та мир.
Вони про високу мету життя.
Ми стали призерами багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів.
Але в нас немає власного дому, сцени, немає навіть постійного місця для репетицій.
Святий Миколай, наша найзаповітніша мрія – мати таке місце, мати такий дім і мати власну сцену!